Для нас, не щоб ми його прослухали як урок, а щоб винесли завдання для нашого перемінення, для нашого внутрішнього оздоровлення мисли, почуттів і нашого життя. Якщо ми тільки слухачі заповіді закону, а не виконавці, гріш, як кажуть в народі, ціна такій душі. Забуває, що вона кожний її день – це листочок, який зближає до завершення твого туземного життя і переходиш ти у вічність. Та людина, яка кожного дня думає за вічність, вона думає за спасіння своєї душі. Сьогоднішня Євангелія звертає увагу нашої свідомості, нашого серця, щоб через притчу ми зрозуміли, що від нас Ісус хоче. Блаженний, хто їстиме хліб у Царстві Божому. І Ісус говорить притчу. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав слуг до перших вибраних, це можуть бути, як він завжди звертався, вибрані книжники, фарисеї, учителя, які, коли ті слуги почали його просити до тих людей, вони почали відмовлятися. Один каже: я купив поле, мушу піти на нього і подивитися. Вибач мені, тобто мені не цікава твоя вечеря чи твоє весілля, мені поле важніше. Так само до других, коли підійшов, купив пару волів. Знов каже: ну мені твоя вечеря менше цікавить, мені цікавить все земне й туземне, а не про якесь там весілля. Так само і до третіх послав вибраних, і треті так же само відмовились.
Тоді говорить він: ідіть на всі роздоріжжя, приведіть сюди убогих, калік, сліпих, кульгавих. Озвався тоді слуга, каже: пане, так, як ти просив, сталося. І друге він говорить: піди на шлях, бо ще світлиця моя не заповнена. На шлях та огорожі силкуй, щоб вони війшли в дім і наповнили мою світлицю. Кажу, ніхто з тих, що запрошених, не покуштує моєї вечері. Коли запросив він на весілля, поприходили, серед них був чоловік, який не мав весільної одежі. Ми з вами прийшли на це весілля. Ми прийшли до Христа. Ми прийшли прославити і спожити це таїнство, Євхаристію, причаститися тим вічним хлібом Царства Божого. Хто ж ці люди, які не мали світлої одежі? Це ті люди, які підходять до літургіки як до обряду. Вислухати літургіку, не помінявши почуття з обіди на прощення, з гніву на милосердя. Почуття – це наша внутрішня людина, яка має задягнутися в Христа. Бо ми всі знаємо, хто в Христа хрестився, той в Христа зодягнувся. Зодягнутися в Христа – це зодягнутися в Його Духа, в Духа милосердя. Я беру поки Дух милосердя, бо там є тема основна – це любов. Бог є любов. Одягнутися почну з милосердя, акцент милосердя. Блаженні милосердні, бо милосердя доступлять.
Бо їхнє царство.
Коли людина має почуття в своєму милосердя, то її душа одіта в світлу одежу. Милосердя, яке людина носить в собі, вона оживляється милосердям сама, вона носить добро в своєму серці. І коли це добро в своєму серці носить, вона старається не загубити це добро у відносинах з людьми, на роботі, де вона не була. Для неї ця одежа свята. Ну, прикладом, щоб вам образ якийсь був розуміння, священник має спідню сорочку, білу таку, а зверху фелон. Про що йдеться? Про святковість, про вибраність, що цей священник. Нижня ця сорочка, стихар, символізує ту чистоту священника. Це служіння його ангельське. Но коли завтра заберуть цього священника тіло, він вже не зможе одягати білу одежу. І не може одягати вже більше фелона. Но чи буде ця душа, ці почуття, ці помисли в світлій одежі, коли вийдуть з тіла? Бо що, коли душа виходить, нема тіла, є тільки почуття і свідомість, пам'ять, воля, совість – це є вічне. Це, що руками не пощупиш. Так і милосердя теж руками не пощупиш. Тобто доброта, мир руками не пощупаєш. Це є ця біла одежа. Сьогодні, ви знаєте, всі вас хрестили, такого взрослого, кого в дитинстві, давали крижмо. Символ чистоти, чистої одежі. Для чого ми сповідаємося? Ми за тиждень ту одежу що? Виляпали в плями різні. Наші почуття, Від чого получають ці запахи, бруд цей на почуття? Думки. Наші думки. Якщо світла думка, то й світлі почуття, і світлі відносини. Якщо в тебе нечиста думка, в тебе нечисті почуття. Яке твоє крижмо, якщо почуття нечисті? Ти одіваєш одежу духа нечистого. Маєш в думці зло, ти одіваєшся в одежу злого. І коли перейдеш цю границю з тіла, вийдеш паралельно, якщо не буде тебе світлих думок, пам'яті, не буде світлих думок в почуттях, це має бути природньо. Вже тут навчитися природньо мислити добротою, вже тут природньо мислити почуттями. Поки є час, виробляй звичку добра в собі. Бо що важніше, добро в почуттях чи добро земне, яке поле купив, волів купив, дурню ще цієї ночі можу забрати, і воли лишиш, і поле лишиш. А то, що твоє багатство, багатство твоїх почуттів, це доброта, це милосердя. Що буде важніше, що ти здобудеш цей весь світ, а втратиш душу, втратиш милосердя, втратиш любов. Тому, коли людина після церкви свариться отам за якісь матеріальні речі, судить, кричить, людина, яка кричить, вже є одержима. Така людина одіта вже в злу силу, вже почуття. Не вона говорить, а зло з неї говорить. І це все матерія стоїть вище ваших почуттів. Коли між вами сварки, коли між вами всякий гнів, хіба ви не тілесні? А тілесна людина Царства Божого не спадкоїть. Тому хай буде сьогоднішня ця для вас наука. Прикладом цієї одежі священника, цієї одежі сорочки внутрішньої, цього колону, доброта внутрішня має виражатися в зовнішній. Помните Євангелії, хто читав Матея 23 главу? Що там пише? Очисть чашу зсередини і будеш чистий зовні.
Людина зовнішнього життя чистить чашу тільки зовні, лицемірний, щоб люди її похвалили, люди оцінили, люди її шанували, а всередині в неї злоба, завість, ненависть, обіда і самопоїдання. Це та чорна одежа, де він скаже, киньте ту людину там, де плач і скрегіт зубів. Плач – це та обіда, якою вона вже тут плакала. Це агресія, якою вона тут вже жила. Тут в неї вже скреготали зуби на всіх і в собі на себе. Це та одежа. Як зберегти це добро в собі? Пробуйте, виробляйте таку звичку. Що ми кажемо Отче наш? Хай святиться ім'я Твоє. Що це означає? Слава Тобі! Коли мені дали по голові, слава Тобі! Коли в мене щось забрали, слава Тобі! Коли мене не чують, слава Тобі! Чому слава Тобі? Бо тоді найкраще я молюся. Бо ті найкраще мені тебе хочеться шукати і живо молитися. Слава Тобі! Нема нічого, щоб ти не допустив мені. Якщо ти зовні мені допустив ту ситуацію, то для того, щоб спасти мою душу через ту ситуацію. Щоб я передивився своє життя, щось я десь не так роблю. Якщо всі на мене кричать, чи мене всі не розуміють, щось я не то роблю, щось мені треба переглянути, не сусід винуватий. Слава тобі! Коли я кажу слава тобі, саме мислення, якщо я це слава тобі стараюся відчути в своєму серці, яка одежа в почуттях через славу тобі приходить? Чиста через славу тобі. А через обіду на сусіда, яка одежа? Брудна. Тому сьогодні, ви мені пробачте, я як проповідник кричу, щоб ви чули. Не знаю, чи чуєте, але слухайте, слава Богу.
Хочу, щоб кожен з вас сьогоднішнього дня тільки тебе там починають щось говорити зле, а ти кажеш: слава Богу. Не більше не відповідай, слава Богу. Вона тобі ще щось питає, слава Богу, вона розвернеться і піде, вона ж з тобою вже не буде дурне говорити. Тобі вже буде легше. Як твоє боле здоров'я твоє? Слава Богу. А вона ж хоче, щоб ти сказала, яка тебе болячка, щоб вона пожаліла. А ти кажеш: слава Богу. Вона розвернеться і піде. Там ще щось сталося, щось в тебе забрали, вкрали. Каже: слава Богу. Значить, я заплатила за щось в собі, щось треба було віддати. Щось одне, що треба було зробити. Слава Богу, на славу Богу. На славу Божу. Встала зранку: Господи, дай цей на славу Твою цей день. І яка б не ситуація, слава Тобі, це на славу Твою. Слава Тобі, на славу Твою. Якщо ти цілий день не посваришся, направду день буде на славу Божу. Якщо не допустив обіди, цей день на славу Божу. Якщо себе півдня не їв, на славу Божу. Як обіди нікого не мав серед, на славу Божу. А якщо це зло все носиш, на славу нечистого, на славу злого духа. Помні завжди за ці речі. Я хочу, щоб ви осмислили. Я не хочу, щоб ви прослухали і на тому розійшлися. І в цьому літургіка ваша вся. А одежа ваша під середину, під тою одежею у вас брудна одежа, чорна одежа. Що не було. Бог всього хоче, щоб ви були світлі не тільки отут, а й в серці. І тому слово «слава Богу» завжди говоріть. Тоді ваше Отче наш має слава Богу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!